Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам порожні баночки косметики, яка у мене закінчилася за грудень місяць. Давайте починати з засобів для волосся. Перше покажу, ось така фарба у мене закінчилася в номері 500, Schwarzkopf Perfect Mousse називається. Мені дуже подобається ця фарба, я її брала навіть в запаси, коли на неї була хороша знижка в магазині. Я взяла декілька штук, і це вже остання. Чим мені подобається ця фарба? Тому що вона дуже зручна і дуже легка в використанні. Тобто не треба бути якимось спеціалістом, щоб користуватися цією фарбою. Вона гарно розподіляється, вона як мус, тобто от вона видавлюється з такого тюбика і наноситься просто руками, як-небудь <laughs> по всій голові, масуєте, як шампунь, наприклад, і потім тримаєте 30 хвилин і змиваєте. І вона дуже рівномірно наноситься таким чином, тобто ви будь-як наносите, вона все одно лягає рівномірно. Добре зафарбовує навіть сивину. І, ну так, вона змивається трішки швидко, десь через 3-4 тижні в мене вона вже змивається, але все одно вона мені подобається. Поки що не знаю, чи буду саме таку купувати, можливо, буду пробувати щось нове. Ну, якщо вона буде на знижках, то обов'язково ще її куплю. І відтінок 500, ось такий мені подобається, він такий натурально коричневий. Ось. Так, ну раз ми почали для волосся, давайте для волосся продовжувати. Ще в мене закінчилась ось така маска від Yves Rocher. Я її розрізала, повністю використала. Це маска для кольорового волосся, ой, для кольорового, <laughs> маска для фарбованого волосся. Тут 200 мл, дуже сподобалась мені ця маска, добре працювала. Після неї дуже гарне волосся. Ось, і я нею була задоволена. У мене ще минулого місяця, здається, такий кондиціонер закінчився, а тепер і маска. Так, давайте я вам зразу пробники для волосся покажу, щоб... Чому я <laughs> кажу, що вона добре працює? От останній раз, коли я мила голову, я скористалась такими засобами. Ось таким шампунем і таким кондиціонером. І в мене було жахливе волосся. Я не знаю, чи від цього шампуня, чи від цього кондиціонера. Ну, я підозрюю все-таки кондиціонер, тому що шампунь, мені здається, так дуже на волосся не впливає, як маска чи кондиціонер. Тому <clears throat> в мене волосся було в жахливому стані. Я давно вже не бачила такого в себе волосся. І тому ось такий бренд я взагалі не можу рекомендувати. І ще в нього був страшно неприємний запах. Не то, що якийсь зіпсутий, а просто такий специфічний, неприємний. І я цей аромат з волосся, хоча в мене коротке волосся, я відчувала цілу добу. І тільки потім Він зник. Отже, шампунь не знаю, чи нормальний, чи ні, ну оцей кондиціонер це жахливий. Так, ось такі два пробники. Також в мене для волосся закінчився ось такий скраб для шкіри голови. Він мені попадався в б'юті-боксі від Look Fantastic. Тут 50 мл. Мені дуже сподобалось. Це бренд Umberto Gianni, чи якось так покажу, Giannini. Хороший скраб, тут 50 мл. Я його теж розрізала, повністю використала. Мені сподобався, він добре скрабував шкіру голови. І що мені сподобалось ще, що від нього в мене не було ніякого дискомфорту очам, тому що дуже часто мені попадались такі скраби, що коли я скрабувала голову, мені було пекли очі, якийсь був такий дискомфорт в очах. Від цього такого не було, мені він дуже сподобався. Так, волосся, здається, все по волоссю, і давайте переходити до тіла. Закінчився у мене ось такий гель для душа. Так, фокус. Як би то показати, що він не хоче фокусуватися. Ось такий гель для душа. Ось така марка. Дуже мені сподобався. Тут тільки що дуже маленький об'єм, 50 мл. І він мав дуже такий божественний аромат. Цим <laughs> мені він і сподобався. І я його дуже-дуже швидко використала. Хоча в мене завжди гелів для душа декілька відкриті, тому що мені аромати набридають. Далі ще в мене закінчився скраб, який теж буду хвалити. Ось такий гамаш для тіла 75 мл. Він теж був дуже смачний, мав аромат, і мені сподобався, як він скрабував. Ось так він виглядав. Він дуже добре скрабував, тому він був в цьому плані економний, його треба було небагато, і він в мене деякий час був, мені сподобався. Так, <clears throat> для тіла в мене ще закінчився ось такий лосьйон від Jane Arts, парфумований. Це ванільний аромат, не дуже мені сподобався, якийсь трохи хімозна ваніль в цьому ароматі, в цьому лосьйоні, і він такий був дуже рідкий і не дуже добре напитував. Тут 100 мл. Ну, це такий парфумований лосьйон. Ось. Ну, закінчився і добре. Так. Далі, і ще один лосьйон. Ну, це взагалі не лосьйон, це бальзам після бриття від Farmasi. Місьйо називається. В Farmasi була така водичка, не знаю, чи зараз є. І до неї йшов ось такий бальзам після бриття. Я його також використовувала після депіляції ніг. Дуже класно, ноги були такі, шкіра на ногах була дуже м'якенька, така зволожена, гладенька. І також в мене його трохи залишилось, і я вже вирішила його добити як лосьйон. Теж був в цьому плані добре працював. І тут такий, знаєте, ніжний аромат. Я би не сказала, що він такий чоловічий, а такий можна назвати унісекс сміло.
Так, що ще в мене для тіла? Для тіла в мене цього разу закінчилось дуже багато кремів для рук. Зараз я вам покажу. У мене закінчилося 5 от таких повнорозмірних, 4 від Naturel від Farmasi 75 мл. Хороший крем для рук постійно в мене закінчується. Ще в мене є в запасах, не знаю, чи 20, чи 30 штук, до речі, треба буде порахувати. І ще один в мене закінчився ось такий Winter серії. Це лімітована серія, була колись в Farmasi, це вже останній. З ваніллю. У мене більше таких кремів для рук нема. Хороший крем для рук. Добре зволожував, напитував. Він більш густий іде, ніж ось цей. Цей більш такий легкий, легку текстуру має, цей більше напитує руки. Ну, у мене вже закінчився, і його купити вже в Farmasi неможливо. Він знятий з виробництва. Тому так, чому так багато кремів для рук закінчилось? У мене завжди закінчуються 3 креми для рук, ну, щомісяця, десь так. Але я зараз <coughs> креми для рук використовую і як креми для ніг. Тому можна сказати, що <laughs> 3 в мене закінчилось для рук, а 2 як для ніг. Тому що я креми для ніг спеціально не купую, користуюсь тим, що є. Так. І ще один крем для рук в мене закінчився. Він в мене був в сумочці. Ну, в сумочці у мене рідко креми для рук закінчуються, ну, десь один раз на 3 місяці. Тобто десь приблизно 3 місяці був у мене в цей в сумочці, цілу осінь, можна сказати так, ось такий з лотосом. Непоганий крем для рук від Yves Rocher, 30 мл, такий, знаєте, зручний формат, щоб брати в сумочку. Мені сподобався. Правда, аромат квітковий, я такий не дуже люблю. Так, далі <clears throat> ще в мене закінчилась ось така зубна паста Colgate Triple Action. Сподобалась ця зубна паста, добре працює, 75 мл. Так, далі. Тепер переходимо для обличчя. Для тіла, я, здається, вам все показала. Перше, що в мене закінчилось, від Nocibé, ось така двохфазка для зняття макіяжу з очей. Тут було 200 мл. <clears throat> Я її вибрала собі в подарунок від Nocibé. Так вона на сайті в них, здається, коштує в районі 10 євро. Ось хороша змивка для макіяжу з очей. Мені сподобалось. Я більше люблю ось такими змивками користуватися, ніж міцелярною водою, до прикладу. Ось. Ну, купувати поки що не буду, користуюся тим, що є. Так, далі. <clears throat> Також в мене закінчився ось такий гель для вмивання. Ну, Від Pixi. Взагалі це не гель, а крем для вмивання. Він був такий кремоподібний, він йде з кислотами. Ось тут написано з гліколівою кислотою і з алоє вера. Не дуже мені сподобався цей очисник для обличчя, тому що саме своєю текстурою, тому що він був кремовий, і із-за цього не зрозуміло було, скільки його наносити, бо він взагалі не пінився. І мені здається, за цього був перерозхід, бо я прям так ним конкретно намазувалась, як прямо маскою. Тому він швидко пішов, тут великий об'єм, 135 мл. Я колись купувала на Cult Beauty такий набір, цей очисник, плюс тонер, плюс там ще був скраб, здається. Ну і в мене вже того всього немає, от залишився цей очисник, і я його докористувалась. Повторювати я би не стала, тому що ціна на нього не бюджетна, а мені не сподобалось, як він працює. Так, все видно. Добре, давайте далі. Ще один очисник мені сподобався для обличчя, ось такий мус від Dior. Дуже мені сподобався. Це мініатюрка, я купляла в наборі, от повністю його розрізала. Так, отже, ось такий мус, він був дійсно як мус, треба було його малесеньку крапельку, ну він був кремоподібний, і треба було малесеньку крапельку, його видушуєш, і він дуже гарно пінився, прям в таку піну розмилювався. Мені дуже сподобався. Я його окремо не купувала, він у мене був в наборі, але мені дуже сподобався, його на дуже довго вистачило, і він дуже економний. Хоча тут всього-навсього 5 мл. Так. Далі, що ще? Для лиця у мене, обличчя у мене ще закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей від Yves Rocher Elixir Botanic. Я його розрізала навіть. Сподобався цей крем, добре він працював. Єдине, що мені не сподобався ось цей ролик, і я його ось цим роликом так і не наносила, мені не сподобалось. Я просто от з цієї дирочки подушувала на пальчик і наносила пальчиком. Так, крем дуже добре працював. Так. Далі, ще в мене закінчилась від Yves Rocher ось така маска. Це маска інтенсивне зволоження для обличчя. Так. Дуже сподобалась ця маска, тут 75 мл, дуже добре зволожувала шкіру обличчя. Ось. Так, де б вже її поставити? Давайте тут. Далі, ще у мене закінчився ось такий крем від Gatineau. Так, ну що ж сьогодні з фокусом?
Ось такий крем від Gatineau, тут 30 мл. Теж дуже добре зволожував цей крем. Єдине, що я його тільки могла використовувати в вечірній час, тому що якщо я використовувала його зранку, то на ньому дуже скочувався тональний крем. Тому я використовувала тільки в вечірній час. Так, і ще у мене закінчилися дві мініатюрки. Ні, давайте по одній покажу. Перша ось така від Cerave. Так, такий крем — це мініатюрка. Тут всього-навсього, здається, 3 мл. Якщо я не помиляюсь. Так, 3 мл, ось. Сподобався цей крем, добре теж зволожував шкіру обличчя. Я зараз стараюся використовувати ось такі всі мініатюрки. І ще в мене закінчилися дві мініатюрки. Це вже вони йшли з SPF 50+. Ось такі від Clarins і від Neoton, чи що? Ні, Isis Pharma. Дві сподобалися, добре працювали, як SPF, правда, дуже маленький тут об'єм, 3 мл і 3. По 3 мл, тобто я наношу багато сонцезахисного крему, напевно, мені стало на 3-4 рази ось такої мініатюрки, але так вони працювали добре, мені сподобалися. Так, ну і давайте покажу зараз пробники. У мене дуже багато пробників закінчилось, і ще покажу в кінці парфумерію. Так, перше, я перелила в баночку ось такі пробники. Це чайне дерево, очисник для обличчя по 2,5 мл. Ось ці всі пробники перелила, тут, здається, 12 штук. І я таким очисником з чайним деревом користуюся, коли в мене йдуть якісь висипання, там якийсь прищик вискочить, я 2-3 дня таким гелем помиваюся, і в мене все проходить. Тому для такої цілі я ці пробники використовую. Далі, зараз покажу. Я зараз такий рейд на пробники почала. Хочу використати всі пробники, бо вони десь там, ну, стоять, заважають, а так от швиденько їх повикористовувати. От закінчила, от так швиденько покажу. Від Lancome ось така сиворотка сподобалася. Тональний від Chanel теж непоганий, але ну, я би не купувала, не бачу, є бюджетні, які працюють не гірше. Ось так я би сказала. Ще одна сиворотка, ось така Genifique від Lancome, добра, сподобалась. Крем від Lancome Absolu сподобався. Гідразен в мене колись була 15 мл, вона мені подобається. Потім ось така сиворотка від Патика сподобалась. Крем від Clinique сподобався. Ось цей корейський крем сподобався. Цей СВР теж хороший. Потім три від Lancome я ось такі закінчила, одинакові, сподобались. Так, оце Патика, це ось ця сиворотка. От покажу, як вона виглядає. Так, ще один гідразен, це я вже показувала. Потім Ось такий Доктор Джар, це теж корейський, теж хороший крем. Ось єдиний ось цей крем мені не сподобався. Так. Тому що своїм ароматом він дуже жахливий, мав запах якогось господарського мила. І я рада, що <laughs> його там було тільки на один раз. Я ще мусила якимось іншим кремом його перекривати, тому що я не могла відчувати від себе цей аромат. І ось такий Cerave мені теж дуже сподобався, дуже добре зволожував шкіру. Це вже можна навіть назвати не пробник, а мініатюра, тому що тут аж 7 мл. Якщо в ось такій мініатюрі йде 3 мл, ось, то тут в 2,5 рази, рахуйте, більше. Так, до речі, це не одинакові. Ні, цей був, бачите, це йде для дуже-дуже сухої шкіри, і ось цей мені сподобався більше. Ось така кількість пробників. І давайте тепер вам покажу аромати. Почну з такого аромату. Ось такий аромат я закінчила. Це Yves Rocher з ожиною 100 мл. Хто дивився мої попередні відео, я цей аромат купила цієї осені з рук за 1 євро, і в ньому були підбиті верха. Тобто він на старті гірчив. І що я зробила? Я його не використовувала на себе, я його використала як... Так, що сьогодні з фокусом? Я не розумію. Я його використала як освіжувач повітря, і таким чином він добре працював, тому що цю гіркоту не було, вона швидко розвіювалася, і потім в приміщенні гарно пахло ожиною. Так мені сподобалося, я повністю її використала 100 мл. Ось. І я тепер планую всі так аромати, які мені не подобаються, чи які підпорчені, використати як освіжувач повітря. Далі ще одну мініатюру, ось таку я закінчила. Це Yves Saint Laurent Libre в версії парфумована вода. У мене є і туалетна вода 30 мл, і ось така 7 мл парфумована вода. Так, вони різні, але для мене вони двоє, мені два ці аромати подобаються, і версія туалетної води, і версія парфумованої, тому що я знаю, мені під відео писали деякі дівчата, що їм більше подобається саме версія туалетної води, а парфумована взагалі не подобається. Але мені наразі і парфумована теж сподобалась, вони різні, але вони дві прекрасні, прекрасно звучать. Вже я вже <laughs> заговорюю, вже 18 хвилин наговорила. Отже, у мене колись в б'юті-боксі ось такі три аромата одинакові були, бо я три б'юті-бокси замовила. Я вже це другий використала і ще один в мене є в запасах. Так. І останнє, що в мене закінчилось, це пробник ось такий від Guerlain Мандарин Базилік. Аква Алегорія, Мандарин Базилік. Ось так виглядає флакон.
В принципі, непоганий аромат, але я би не хотіла повнорозмір, тому що він такий, знаєте, дуже банальний, такий моноаромат, я би сказала, пахне просто мандаринами і дуже, знаєте, так натуралістично. Я не дуже люблю аромат мандаринів. Якщо б вони були якимось, можливо, з пачулі чи з ваніллю, то, можливо, воно б мені зайшло. Ну, цей аромат дуже якийсь такий простий і дуже такий натуралістично мандариновий. Тому, ну, використала. Тут всього-навсього, здається, 1 мл чи півтори. Зараз я знайду, навіть не вказано. Ну, мені здається, що тут було 1 мл, так. Тому мені вистачило на 2, здається, чи на 3 рази. Ось і все. Ось така кількість порожніх баночок у мене закінчилася. Пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається. Буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!